У нашій кімнаті було затишно. За вікном зима, але в серці весна. Ми були разом. Я, моя донечка і наш рудий Мурчик.
Мама, диви, він стрибає. Мурчику, не з'їдай мишку.
Ми сміялись. Це був звичайний вечір. Ми не знали, що він стане останнім, тихим, мирним. Тієї ночі Мурчик довго не спав. Він сидів на підвіконні і дивився у вікно.
Він чує щось, мама.
Сніг падав тихо, аж раптом у небі з'явились тіні. Потім вибух. Місто здригнулось, і наш світ теж. Ми збирали речі мовчки. У руках документи, ліхтарик, донечка тримала Мурчика, а я її.
Мама, тримай мене, будь ласка. А Мурчик боїться.
Ми бігли крізь натовп, попереду напис «Метро». У нас був тільки один вибір – рятуватись і тримати одне одного. Все змішалось. Вибух, дим, крики. Я відчула, як донечка здригнулась, і Мурчик вислизнув.
Мурчику, Мурчику, де ти? Не йди. Мама, він зник.
Ми шукали його, але натовп не зупинявся. Потяг вже стояв, ми мусили їхати. Ми сіли в поїзд мовчки. Донечка дивилась у вікно.
Він стоїть там. Мама, це він. Мурчик. Я знайду тебе, Мурчику. Я обіцяю.
Так, сонечко, це він. Ми не могли вийти, а він не міг стрибнути до нас. Коли поїзд зник у темряві, Мурчик залишився сам, маленький рудий котик, серед чужих людей, серед снігу, але десь у його серці ще жила надія, бо він вірив, вона знайде його.
Я не знала, що з ним, але серцем відчувала, він живий, бо десь там, на іншому кінці країни, хтось подбає за нього.
Мурчику, будь сильним. Ти ж пам'ятаєш, ми завжди разом.
І Мурчик не зламався, бо навіть у світі війни є ті, хто здатні пригорнути і маленьке котяче серце.
Я знайду.
Він більше не був сам. Людина в камуфляжі несла його, наче щось дуже важливе. І Мурчик відчував, цей шлях веде до нової долі.
Ну що, друже, тримайся, наші хлопці тебе полюблять.
Я знайду.